Так, дивіться, багато наших хлопців любить ложити плати ось в такі мішки. Але мені здається, то неправильно. Так не можна робити. Плати обов'язково потрібно складувати ось в такі коробки, щоб їх потім було красиво згрузив на палету і відправив на виробництво. Бо ми як хто? Як оці. Цілий, цілий день з мішків видзьобуємо плати, перебираємо їх і в коробки. Як там кажуть, чпокаємося, чпокаємося з платами. Поковиряли собі дирки в ящиках, отакі чпокаємося з ним. Ну хіба це можна так? Ми що? Ми що, для цього на цьому світі живемо, щоб чпокатися з платами? Ні. Зразу насипали їх в коробочки і все. І не треба з ними чпокатися по 3-4 рази. Всього найкращого. Давайте.